Фразовий конструктор «Що п'є кенгуру і лев». Це кенгуру Кеня, це лев Боня. Кенгуру п'є банановий сік. Кенгуру п'є яблучний сік. Кенгуру п'є ананасовий сік. Лев п'є банановий сік. Лев п'є яблучний сік. Лев п'є ананасовий сік. Кенгуру п'є полуничний сік. Кенгуру п'є томатний сік. Кенгуру п'є вишневий сік. Лев п'є полуничний сік. Лев п'є томатний сік. Лев п'є вишневий сік. Ти молодець. Повторюй знову.